Російським назвам вулиць не місце у Яблунівській громаді. Мешканці позбуваються наслідків колоніального минулого. Наразі у селах округу активно проводиться дерусифікація.
Процес дерусифікації, він у нас розпочався, і думки з приводу того, що е, після того, що росіяни е, роблять на Україні, скільки вони знищують людських життів, скільки вони і як вони знищують мрії е, про майбутнє, е, як вони знищують наш генофонд. Тобто навіть відпало питання про е, наявність чогось російського або московського на території нашої громади і України в цілому.
Точна кількість вулиць, які підпадають під перейменування, поки що не визначена, а сам перелік у розробці.
Процес дерусифікації у нас розпочинається тим, що у нас комісія створена з цього приводу, і зараз вже готується проект на сесію, оскільки раніше це можна було зробити там засіданням виконавчого комітету, але тепер на даний момент ми вже будемо працювати сесійно, і сесію буквально плануємо провести на наступному тижні. І це питання буде знову-таки розглядатися.
При перейменуванні вулиць в громаді варто враховувати і бачення їх мешканців. Вони активно долучаються до процесу перейменування та пропонують варіанти назв. У більшості процес дерусифікації в громаді сприймають позитивно. Впевнені, що таким чином наша країна на крок ближче до перемоги.
До нас зовсім недавно звернулися із Білошапківського старостинського округу з приводу перейменування вулиця Пушкіна на вулицю Героїв Азовсталі. Спільно, до речі, з підприємством «Біоагроінвест», який також здійснює свою діяльність на території старостинського округу.
Треба історію України відроджувати, а не чужими називати. У нас своїх діячів і мистецтва, і культури, і політики, і взагалі є люди, які достойні бути увіковічнені в назвах вулиць.
За те, щоб вулиці перейменовувалися, і кожна вулиця повинна мати назву якогось українського видатного письменника.
Голова Яблунівської громади говорить, що на зміну російським назвам вулиць будуть дібрані власне українські задля відродження та популяризації нашого національного.